Саме в той час, коли над Гостомелем літали ворожі вертольоти, внизу під ними Олександр разом із групою монтажників «Домінету» лагодили пошкоджену інтернет-лінію, попри великий ризик загинути.
Приехали под звуки вертолетов, вот, десантные эти самолеты, которые уже летели непосредственно на Гостомель. Затем завязался воздушный бой. Действительно было страшно, но тем не менее мы понимали, для чего мы это делаем. Понимали, ну, насколько как бы важна наша работа, чтобы в первые дни войны люди узнали как можно больше, вот, и не возникало вопросов, и куда бежать, и что делать. Вот. Просто это информация, которая была на то время необходима.
Ще 23 лютого Росія розпочала серйозну DDoS-атаку на українських інтернет-провайдерів, щоб паралізувати систему зв'язку навколо Києва. Компанія «ДОМІНЕТ» робила все для того, аби їхні абоненти якомога довше залишалися з інтернетом. Їм вдалося надавати послуги аж до 5 березня.
Ми з самого початку свого створення, існування працювали над тим, щоб наша компанія мала стійкий сервіс. У нас було декілька допоміжних ліній як зв'язку, тобто з'єднання з мережею інтернет через дата-центри, ну, я маю на увазі глобальною мережею інтернет. І також у нас були додаткові лінії живлення.
Першим зник інтернет в Гостомелі та сусідніх населених пунктах. Російські окупанти знищили практично весь технічний ресурс «Домінету» – магістралі, опори, сотні кілометрів кабелів.
Полностью все линии были повреждены. Вот, и с первых дней деблокады Ирпеня мы занимались восстановлением. Вот, это, ну, практически все с нуля перетягивали, без выходных, работали максимально до позволенного времени. Вот, и на то время не было ни света, ни газа, ни воды, ничего абсолютно.
Відновлення основної магістралі розпочалося під всесвітньо відомим мостом через річку Ірпінь, де проходила рятівна дорога життя. Першим комунальним об'єктом, який було надзвичайно важливо підключити до інтернету, стало комунальне підприємство «Ірпінь-Водоканал».
Для стабільної роботи, ну, от відновлення нашого запуску відділу збуту, бухгалтерії, та ж сама навіть диспетчеризація свердловин, яка в нас працювала до цього, повинна працювати завдяки інтернету. І, звісно, як тільки в нас з'явився інтернет, лише тоді всі структури нашого підприємства повністю запрацювали.
Крок за кроком «ДОМІНЕТ» під'єднував до всесвітньої мережі й інші комунальні заклади – дитсадки, школи громади. Фахівці провайдера тягнули магістраль вдень і вночі. Щоденно звітували про підключення житлових комплексів у Бучі та Ірпені.
У зв'язку з тим, що до будинків були сильно пошкоджені мережі, це було не неділя, це десь орієнтовно 2-3 неділі було відновлено інтернет.
Моїй дочці дуже повезло, тому що, повернувшись в Ірпінь, тут вже був інтернет.
Вже 15 червня ДОМІНЕТ повідомляє про відновлення сервісу у Блиставиці. 16 червня повністю відновлена Михайлівка-Рубежівка. Наступного дня відновили послуги у Гаврилівці, а вже 21 червня до інтернету під'єднали Стоянку.
Было закуплено оборудование, были закуплены сотни километров кабеля на восстановительные работы. И сразу же мы приступили к восстановлению широкополосного интернета всем абонентам. В июле мы уже полностью восстановили Ворзель. 23 июля мы уже восстановили озера. Где-то 25-26 мы восстановили озера 15, кооператив дачный, Журавли. И где-то примерно под конец месяца мы восстановили полностью Гостомель.
Після звільнення Приірпіння від рашистів колектив «Домінету» не став осторонь проблем мешканців регіону. Надає безкоштовні послуги родинам загиблих бійців, забезпечили Ірпінське комунальне підприємство «Муніципальна варта» інтернетом для роботи нової міської системи оповіщення. А ще безкоштовно провели інтернет і забезпечили Wi-Fi для жителів залізного містечка та модульного містечка в санаторії «Дубки».
Ми живемо в 21 столітті, це також дуже важливий показник, тим більше, що ми в модульному містечку Дубки зробили в кімнатах загального користування такі як кімнати, як бібліотека з комп'ютерними залами для того, щоб діти могли навчатись, а люди могли працювати. І доступ до інтернету – це якби одне з основних вимог, щоб успішно це реалізовувати.
Коли країні важко, кожен повинен на своєму місці цілодобово робити те, що вміє найкраще. Монтажники, зварювальники, водії та менеджери компанії «ДОМІНЕТ» підтвердили цю тезу власним прикладом.
Ви були, можна сказати, після військового стану, після війни саме в Ірпіні на передовій. Треба було дуже потужно відновлювати всі мережі. Засновникам дуже дякую, дякую директору і дякую всьому колективу «ДОМІНЕТ» за ту потужну роботу, яку ви проробили в нашому місті і далі робите. Друзі, за цю всю історію вам дуже дякую.